Оголошення Російською Федерацією в 90-му році суверенітету Росії і її першості цього суверенітету на території Російської Федерації і вищості його порівняно з повноваженнями Радянського Союзу, це був перший крок до розвалу СРСР. І що це викликало справжній шок в американських партнерів Радянського Союзу. Адміністрація президента Буша була просто майже на вухах стояла. Вони не розуміли, як таке може відбуватися, що Борис Єльцин порушував всі писані і неписані правила міжнародної політики, як відзначається в цій книзі. Як правило, держави, вони лояльно ставляться одна до одної і визнають їхнє право на існування. А от такі речі, як то, що робив Борис Єльцин, це фактично тут відверто порівнюється із сепаратизмом. І от саме то, що з'явилася Російська Федерація як ще одна сила на території Радянського Союзу, яка проголошувала свій суверенітет, і коли почався путч у 1991 році, 18-19 серпня, то саме те, що звернувся Борис Єльцин до Збройних сил Російської Федерації, про те, що вони є центром сили, Росія, Москва, і не союзний центр повинен віддавати накази, а саме Російська Федерація, це створило, як вони пишуть, можливість двовладдя і можливість того, що для військових маневру, коли можна було вирішувати вже слухати Горбачова, слухати ГКЧПістів чи слухати Бориса Єльцина. Ну і в результаті Борис Єльцин все-таки отримав всю владу в Москві і поступово почав витісняти Горбачова на маргінеси, і фактично доля Радянського Союзу була вирішена.